Доброго дня, глядачі. Е, дивіться, значить, на ремонті у нас така от мікрохвильовочка L G. Е, проблема в тому, що вона робить, але вона всередині блимає, йде пар і так далі. Зараз покажу. Так, бачите, у нас прогоріла слюда. Ще ми її зараз розберемо. Так, слюду ми по-любому будемо міняти. Вона ж сипеться все. Так, вон, аж рветься. Слюда по-любому піде під заміну, це ми будемо відмивати. І зараз розберемо, подивимося, як у нас колпачок магнітрона себе відчуває. Ось я болтики викрутив. Прошу звернути увагу на те, що ця мікрохвильовка випуска третій місяць, двадцять перший рік. Уявіть собі. Вже прогоріла слюда. Дуже цікаво. Так, знімаємо кришку. Так, для того, щоб нам добратися до магнітрона, нам треба викрутити раз, два, три. І під ним, мабуть, ще один. Зараз подивлюсь. Два. Так, раз, два, три, чотири.
Колпачок магнітрона трошки оплавлений. Я думаю, що його просто почистити можна буде. Але мені це не подобається, я зараз буду сам магнітрон перевіряти. Зараз я його зніму. Так, для того, щоб нам це діло зняти, нам треба спочатку... Взагалі, якщо ми перевіряємо високовольтну частину, нам спочатку треба розрядити конденсатор. Це робиться таким чином. Беремо пасатіжі, бажано навіть якісь діелектричні брати, бо от такі великі візьмемо. І вони у нас що? Вони у нас не влазять. До контактів не доходять, доходять, доходять. Контакти вчіпляються. Нічого у нас не відбувається. Зараз ми перевіримо ще цим. Цими. Так, хорошо. Значить, теоретично у нас уже з конденсатором порядок. Так. Тут ми перевірили. Все, тепер можна знімати магнітрон. Так, магнітрон зняв. Тепер нам треба мультиметр. Ставимо його на прозвонку. І перевіряємо, а, чи дзвониться у нас магнітрон. Так. Магнітрон у нас дзвониться. Ну-ка, я зараз підсвітку виключу, вот так, щоб краще було трошки видно, щоб було понятно, що в мене роблять щупи. Так, магнітрон у нас, бачите, прозванюється. Проверяем на утечку. То есть, э, або ми не міняємо положення прозвонки, і одним щупом ми чіпляємо до контакта магнітрона, вот, до контакта підключення проводів, а другий щуп ми касаємося корпусу. Так.
Ну, один ми засунемо от сюди, все, він у нас тут тримається, другий ми чи так. Перевіряємо, дивимося на прибор. Нічого нема. Перевіряємо другий контакт. Нічого нема. Так, хорошо, ставимо на мінімальне сопротивление. Перевіряємо знову. Нічого нема. Магнітрон дуже хитра штука, тому його треба перевіряти на всьому. В інтернеті дуже багато кажуть, що тільки на низькоомному пределі можна. В принципі, я ставлю на високий також. Перевіряю, дивлюсь, що буде. Нічого не буде. Добре. Так, значить, тут у нас завідомо все працює. Тепер ми перевіряємо саму пушку. Тобто сам колпачок прозванюємо відносно до корпусу. Буває таке, що тут у нас якісь проблеми виникають. Тут також воно, значить, виглядає таким чином. Один щуп ми кидаємо на корпус магнітрона, другий ми кладемо на колпачок. Маємо опір, ну, около двох Ом. Вот. Тобто, в принципі, це значить, що у нас все працює. От, бо якщо опір, наприклад, у нас високий, от, то це говорить про те, що у нас є якийсь пробой. Ну, тут у нас пробоя нема, бачите, тут, ну, ще плюс погрешность на провода, на щупи, скажімо так. Тобто візуально у нас з магнітроном все добре. Так, давайте тоді продивимося магніти, щоб вони не були лопнуті. Коли лопнуті магніти, це теж не є добре, і магнітрон із-за цього може не працювати. Так, ну, в принципі, у нас якась грязь на магніті. В цілому, хорошо. В цілому все добре. Значить, зараз я тоді... А, так, проверим високовольтну частину сразу. Давайте. Проверим високовольтну частину. Раз уж ми почали цим займатися, будемо перевіряти все.
Так, е, включили на прозвонку. Що ми тут маємо? Ми тут маємо високовольтний конденсатор, високовольтний діод, е, високовольтний запобіжник і трансформатор, який у нас перетворює наші двісті двадцять, які заходять сюди, в дві тисячі двісті, які вже виходять відсюди. Е, ну, тобто, довго тут розказувати, багато хто може цього не зрозуміти. Тобто пусковий конденсатор, він треба для того, щоб запускати сам магнітрон. Вот. Ну, а ця цепь відповідає за перенавантаження. Тобто, якщо вдруг щось виникає не так, воно просто там е, це все діло у нас горить і потребує дальнішої заміни. Якби. Вот, то есть, ну, по сути, горить воно в основному из-за перегрева, то есть, все рівно, коли радіодеталі працюють, вони нагріваються, нагріваються, остивають, нагріваються, остивають. Тобто, коли вже е, через нього проходить великий ток, відповідно, воно не витримує і е, виходить з ладу. Також високовольтний діод може вийти з ладу із самого конденсатора, коли конденсатор у нас пробитий вже, вот, то е, конденсатор у нас сам по собі не пробивається, то есть всередині конденсатора у нас стоїть е, е, ще одне, от я не помню, чи діод, чи сопротивление, по-моєму, що сопротивление е, на порядка десь десять мегаом. То есть, е, як ми його можемо перевірити? Ну, взагалі, як перевіряється? Так, як перевірити е, трансформатор, да? То есть, е, з- нам треба прозвонити входну і виходну обмотку. Може бути тут лак, і тому воно погано у нас буде контачить. Щось воно в мене не дзвониться. Це вже странно. Наверное, тут лак на контактах. Із-за цього.
Дуже цікаво. Хорошо. Кирдик трансформатор. Так. Як погано, коли нема третьої руки. Взагалі цей контакт дзвониться. Цей контакт у нас чогось зовсім не дзвониться. Як, як таке може бути? Так, щупи у нас дзвоняться. Хорошо. Так. Ладно, зараз я нажму на паузу, попробую щось при... Так, подоткнув я щуп. Все, хорошо. Значит, тут у нас прозвонка йде, значит, э, э, входная обмотка у нас живая. Зараз ми проверяємо на утечку. Е, Деякі люди кажуть, треба очищати. Я теж так колись робив. Що ми беремо, він покритий тут лаком, беремо, стираємо лак, щоб можна було перевірити на пробой. Ну, от бачите, пробою у нас ніякого нема. Все у нас чотенько. Так само з другим контактом робимо. Сейчас напишуть мені в коментах: купи крокодили. Ще щось купи. Так буду держать. Крокодили, ребята, вони трошки незручні в використанні. Так, все, тут у нас хорошо. Е, тепер, значить, високовольтна обмотка. Выход раз і на корпусі два. Значить, має показати якийсь опір. Чіпляємо сюди щуп.
От, бачите, е, дзвониться. Тепер, значить, по поводу лака. Бачите? Тобто у нас е, все рівно трансформатор високовольтний, він прикручений до корпусу мікроволновки, тому, в принципі, оцей танці з бубном з лаком можна не робити. Іду. А, перепрошую. Так, а, тепер, значить, дивимося. Проверяем високовольтне сопротивление. Ну, тут все просто. Вставляється один щуп сюди, другий сюди. Все, значить, ціле. Так, е, ой, цей е, запобіжник високовольтний. Так, тепер, значить, що? Діод. Як перевірити діод? Бо діод ви мультиметром не перевірите. Вам треба буде взяти от крону батарейку. Ну, я його дивився, він нормальний. Коротше, один контакт крони приклоняєте до контакта е, діода. І е, один контакт щупа на виход з батарейки, другий е, на другий кінець діода. І е, в одному напрямку він повинен показати напругу батарейки, в другому не повинен. Ну, в принципі, все. Тобто, якщо е, таке показує, значить він працює. Е, так, ну, в общем, тут я все перевірив, тут у нас все працює. Тепер я, значить, чищу кришечку магнітрона, вирізаю слюду, збираю і перевіряємо, що у нас вийде. Так, значить, як воно далі виглядає? Ось у нас лежить кусок слюди, да, беремо ми. З цієї сторони, скоріше всього, що мені прийдеться це зробити. Коротше, обмальовую і вирізаю. Ось так у нас вийшло. Зараз візьму ножниці, спочатку виріжу ножницями, потім буду вже дивитися, що там, як десь треба подрізати. Буду вставляти всередину. Ось, значить, у нас оригінал і не оригінал, да?
Вот. Далі вже по оригіналу буду более нежніше це все діло вирізати і дивитися. І вставляти буду. Так, слюду я вставив. Пробував це безобразие відтерти а, вологими серветками, не відтирається воно. Ну, прийдеться, наверное, хазяївам отмивати так. А, значить, баночку з водичкою я поставив. Зараз я накидаю кришку. І ми будемо перевіряти, як вона працює. Якщо буде цвітомузика, значить магнітрон під заміну. Якщо цвітомузики у нас не буде, значить проблему ми вирішили. Чому я так кажу? Бо я ж кажу, що магнітрон — це дуже подла запчастина, яку дуже важко перевірити мультиметром. Так, все, живлення подали. Світло у нас всередині світиться. Банка стоїть, закриваємо і вмикаємо. Дивимося на наш ваттметр. Що відбувається? У нас трошки більше кіловата. Це означає, що наша вся система працює нормально. Відлік часу у нас іде. Ну, моторчик, мабуть, крутиться, тут я вже не бачу, але мені здається, що він крутиться. Вот. Вентилятор гуде. Мощність у нас загальна не змінюється. Тобто нагрів у нас йде стандартно. Чекаємо вимкнення. Так, микроволновка выключилась. Ага. Мощность скинулась. Перевіряємо нашу водичку. Водичка тепла. Всім дякую, хто додивився цей ремонт до кінця. Е, посилання на слюду е, і другі запчастини до мікрохвильовок будуть в описі під цим відео. Кому цікаво, яка модель мікроволновки. А, я, по-моєму, показував, да? Покажу, покажу ще раз. Так, де воно? Ось воно. Ось, будь ласка. Все. Всім гарного настрою, миру, спокою та світла. І до нових зустрічей.